Доброго дня, шановні. Так ми ще й дощу не дочекалися, але я побачила нову тему. Сиджу я й дивлюся, і кажуть люди, що мають проблему, як відгородитись від сусідів. Ось бачите, тут видно сусідський, це наш город ще. Ось моя гарбузова грядка. Показую вам всю дислокацію, як кажуть. От там моя верба натикала, отам от. Там, бачите, вербозілля цвіте. То мій розсадник там, там і кропива, там і хрін. Аби не казали, що ні хрена не росте. Ось тут торік були гарбузи, цьогоріч вони самі зійшли. Ну, зійшли, то ростіть. Але я тут понасаджувала вже. Зійшли торічні помідори. Ось це я посадила. Ну, бачите, кричить, не дає слова сказати. Пташки співають. Ось це вже я тут планувала квітник робити. Розумієте? От навіть торік насіяла ехінацеї. Бачите, це вона зійшла кубками. Я так потрусила, потрусила, потім ще зійшли. Помідори зійшли самі. Тут дещо я вже насадила. Оцей соняшник від сусідки насадила. Ось. Але я прийшла не за цього. Я просто подивилася, думаю, от люди пишуть, чим відгородитись від сусіда. Оця частинка, бачите, від оцієї верби до отих кущів. Трошечки приближу. Бачите, ось оця частиночка. Це ми покропили від цього сахалінського гірчака. Бачите, то й тут було дуже багато. Бачите, тут взагалі он поверхня, тут його дуже багато було. От ще я покажу, там, де оця шпальна грядка, отам, це теж там був ліс. Ну, зараз лиса гора, тому що після цього всього кроплення, раундап називається, я забуваю завжди. От, але тут, як кажуть, нічого, він де-не-де відходить, але будемо далі продовжувати боротися. Але я знову ж вертаюсь до того, що ось, подивіться, ліс. Бачите, я зараз туди ближче підійду. Оце той самий гірчак. Оце, шановні, бачите, яка різниця. Тут трошки сонце б'є, зараз подивлюсь, стану за сонцем. Але хочу вам показати, бо кажуть, ой, чим відгородитися. Та подивіться, ліс стоїть.
2 метри висотою. Бачите? Ось там теж був. Це чоловік накриває там всяким, накриваємо і картоном, і скошеною травою. А це вже, знаєте, ну, зразу не захватиш. Він дуже гарний. Ну, тут, бачите, 2 метри з гаком, майже 3 метри. Ось. Отака стіна. Бачите? Ось вона, видно стіну. Ось. Гірчак сахалінський. Оце дякувати Богові, що він ще цвіте, коли цвіте, дуже гарно, багато бджіл. Але що він не визріває насіння, що він не розмножується у нас насінням, а тільки кореневище. Але подивіться, ось тут трохи кропили, але мало, бо ну не зробиш, таки не уб'єш все зразу. Бачите, ось як він відходить. Ось він, живіше всіх живих. Ну, це лопух, ось бачите, це вже в нас отут. Оце вже кроплено теж. Бачите, отам далі видно, що покроплено. І де гарбузи, ні, там не було його в самих гарбузах. Зараз трошки. Бачите, там, де гарбузи, ні, а вже за гарбузами ось оця частинка до вербозілля, ось це 2 метри, то тут були хащі, такі, як і оце. Дивіться. Хто не знайомий, познайомтесь. І коли кажуть слово гірчак, я розумію, що вони різні бувають, але коли говорять слово гірчак, мені зразу стає страшно. Думаю, божечку, що ж вони роблять? Де ж вона? Манюнька така. Десь отут підспівує. Чуєте, яка краса? Ну, і як тут не садити квіти? І як тут тримати телефон у кишені? Та це ж краса. Бачите, вони перегукуються. Там десь далеко, чуєте? Може не чути, там далеко їй дає відповідь. А ось оце, шановні, теж, бачите, ірис, який я висмикнула з рівчака. І для розмноження, для того, щоб у нас сухо дуже, для того, щоб розмножити, я і в рівчак посадила його тут. Бачите, отут він і є.
О, щось сусіди поливають. А це, бачите, центр. Це діюча церква. От. І люди щось миють чи поливають. Ось бачите, як боремося з гірчаком, покриваємо, тут викошуємо, але ще не до кінця викосили. Ну і отут, бачите, ходжу і любуюся своїми гарбузами, що думала, ні, все, буде. Не хочу вже з гарбузами возитися, бо вони на них нападає. І цей рік теж напало. Це я сюди відходи і прикриваю отак, а потім тут гарбуз посажу. Подивіться, як їх їдять. Бачите? Це друга половина дня. Ось зараз можна навіть побачити. Сидить полосатик такий. Ось тут. Ну, я трошки, бачите, як кажуть, пилом таким притрусила, але ж не хотілося все трусити, а треба ще раз. Думаю, ось дощ піде, ось дощ. Сьогодні так хмарило, так хмарило, що думаю, ось-ось піде дощик. Уже навіть казалось, накрапає. Ось, але нема нічого, то думаю, подивилась, думаю, як там. О! Бачите, ось вони. Красунчики. Бачите, ось вони відчувають зараз раз і під листочок. О, бачите? Раз і все. І під листочок. У садочок під листочок. Ось отака грядочка. Так і живемо. Ото так. Бачите, цей курильський чай квітує собі. В городі не хотів квітувати, а тут, дивіться, цей квітує. А цей ще, мабуть, буде квітувати. Ну, хай квітує. Бачите, як до сонечка. Ну, краса, хай росте. Ну, все, бувайте здорові. І беріть до уваги за сахалінський гірчак. Кому що. Краще вербу вже посадити. Бачите, воно теж швидко росте. Бувайте здорові, миру вам.